Є там, не знаю, шефи, які працюють з великою кількістю вершкового масла. І коли ти там, не знаю, кладеш пачку масла в страву, ясно, що воно буде смачно. Тобі вдається поєднувати різні смаки, створювати різні концепти без пачки масла.
Без пачки масла.
Так.
Тільки з половиною.
По мені видно, я дуже багато їм, я дуже багато грошей витрачаю на їжу. І тут є проблема багатьох кухарів, які можуть подивитися і зробити картинку, але смак ти не можеш взяти з інстаграму. Навіть по рецептах це куштувати, це нюхати, це розбирати їжу на... Це розбирати їжу на молекули. Завжди, коли я проводжу мастер-клас, в мене є такий девіз, я навіть пишу це на кожному мастер-класі: не ссать. Тобто я пояснюю, що ми просто готуємо їжу. Ми можемо пересмажити стейк, ми можемо там спалити омлет чи щось. Ну,